Шановні глядачі та журі, всіх вітаємо! Сьогодні ми хочемо розповісти вам про арт-терапію у підтримці ментального здоров'я, можливість зменшення фармнавантаження і попередження поліпрагмазії. В умовах війни в Україні ментальне здоров'я набуває особливої важливості. Щоденні стреси, страх за життя, втрати рідних, вимушене переселення та невизначеність майбутнього призводять до підвищення тривожності, депресії та посттравматичних розладів. Важливим є розвиток доступних програм психологічної підтримки та навчання навичкам стресостійкості.
Метою нашої роботи було виявлення можливості психологічних методик арт-терапії у зменшенні фармакологічного навантаження пацієнтів з проявами П Т С Р, тривоги, депресії задля профілактики небажаних побічних ефектів лікарських засобів. Арт-терапія – це метод психологічної підтримки, що використовує творчість для зменшення тривоги, стресу та емоційного напруження. Це і малювання, і ліплення, і створення колажів та інші художні практики, що допомагають пацієнтам краще виражати свої почуття, що позитивно впливає на їхній психоемоційний стан.
Навчання методу арт-терапії та сумісна робота кафедри. Для арт-терапії ми обрали морську тематику, оскільки вода асоціюється зі спокоєм, свободою та очищенням. Вона часто використовується у терапевтичних практиках, допомагаючи пацієнтам зняти емоційне напруження та зануритися у стан релаксації.
Пацієнти мали можливість вільно малювати або створювати колажі, відображаючи свої внутрішні переживання. Наприклад, один із наших пацієнтів зобразив маяк, що стояв біля його дому в дитинстві. Це викликало у нього відчуття тепла, спокою та захищеності, допомагаючи пережити приємні спогади та зменшити рівень тривожності. Ми також спробували традиційну петриківську розпис, що особливо корисно для пацієнтів з П Т С Р.
Також ми спробували символику космосу, яка в свою чергу в арт-терапії має глибоке значення і часто використовується для роботи з підсвідомими темами, внутрішнім світом людини, пошуком сенсу та ресурсу. Результати роботи. Нами було проведено ряд регулярних майстер-класів з арт-терапії серед тридцяти восьми пацієнтів стаціонару клінічної бази Д Д М У з гострою реакцією на стрес, П Т С Р, тривожно-депресивним синдромом, астеничним синдромом та іншими порушеннями. Більшість цих пацієнтів відчули значне зниження тривожності та покращення настрою. Для оцінки ми використовували систему смайликів до та після арт-терапії.
При повторних сесіях методика арт-терапії дозволила спостерігати позитивні зміни в самопочутті людей, які брали участь у сесіях. Пацієнти мали кращий комплаєнс у лікуванні препаратами, що сприяло більш швидкому відновленню психологічного стану та зменшенню кількості вживаних ліків. Сьогодні ми продовжуємо спостереження.
Років в мене такого ще не було. Це, це реально прикольно, цікаво і, і весело.
Це відгук нашого пацієнта, який дозволив приймати е, участь та, та розмістити його в нашій роботі.
Висновки або результати роботи показали, що арт-терапія довела свою ефективність як допоміжний метод психологічної реабілітації, бо покращила самопочуття наших пацієнтів, допомогла виразити свої емоції в безпечному середовищі. Використання психологічних методик допомагає зменшити фармнавантаження у пацієнтів, що запобігає виникненню побічних реакцій на лікарські засоби. Важливо продовжувати дослідження в цьому напрямку задля подальшого застосування у комплексному лікуванні пацієнтів, задля попередження поліпрагмазії при лікуванні пацієнтів з розладами психіки. На цьому все. Всім щиро дякуємо за увагу.